двадцять другої річниці Дня Незалежності України вважати відкритим. До слова запрошується Васильківський міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Дякую. Добрий день, шановні жителі Васильківщини. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відзначити два великих свята державних – двадцять другу річницю незалежності України і День прапора України. Мені приємно сьогодні сказати, що Васильківщина займає одне з провідних місць в соціально-економічному розвитку Київщини. Ми зібрали гарні врожаї в цьому році. У нас є напрацювання в промисловому напрямку. Я хочу подякувати тим людям, в першу чергу це ветеранам війни і праці, які своєю працею, своєю роботою здобували незалежність. Також хочу звернутися до вас всіх і сказати, що незалежність нашої держави розпочинається з кожного з нас, з нашого відношення до своєї роботи, до свого міста чи села, в якому ми проживаємо. А відтак і буде зростати добробут, і буде в нас економічний розвиток держави, і духовний розвиток держави. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, чистого мирного неба. І ще раз хочу подякувати, ми будемо зараз нагороджувати тих людей, які внесли вагомий вклад в розвиток нашого міста, району. Принагідно хочу запросити завтра усіх на дев'ятнадцяту годину. Відбудеться святковий концерт за підтримки народного депутата України Сергія Кацуби, який, до речі, оскільки у нас немає ще поки народного обранця, який буде допомагати нам в соціально-економічному розвитку, він буде допомагати нам жити і працювати. Дякую за увагу. Зі святом вас всіх!